Підбили підсумки своєї роботи за рік і бджолярі Рогатинщини. Для них рік був важкий, проте сповнений невтомної праці, а отже позначений і певними здобутками.
Днями Асоціація пасічників району Опілля провела конференцію. Було запрошено чимало гостей, знавців своєї справи, котрі мали що розповісти колегам. Основна тема конференції – стан бджільництва Рогатинщини та перспективи його розвитку на період дві тисячі п'ятнадцятого — двадцятого роки. Зібрання проходило у залі засідання райдержадміністрації, а у малій залі демонстрували продукцію своїх пасік, працювала виставка продаж спеціалізованої літератури. Про важливість роботи бджолярів, те, що нарешті пасічництво у районі потрохи з любительської справи переростає у професійну виробничу, говорили Володимир Штогрин, голова районної ради, Олена Мороховська, заступник голови райдержадміністрації, котрі привітали учасників конференції. Богдан Люклян, голова районної асоціації пасічників Опілля, прозвітував про роботу цієї громадської структури за дві тисячі чотирнадцятий рік та не залишив поза увагою проблему для пасічників.
Асоціація розвитку бджільництва була створена у дві тисячі десятому році. Сьогодні вона нараховує більше сорока пасічників. Ця конференція у нас так якби підсумкова річна. Є багато важливих питань, які є проблемними питаннями галузі бджільництва. Зокрема, це і боротьба із особливо шкідниками бджіл і хворобами. Є багато питань по реалізації меду, по сертифікації меду, по фасуванню меду. І практично сьогодні, вірніше, до сьогоднішнього дня те, що ми робили, це, так би сказати, було на такому низькому старому рівні. А сьогодні є багато нових методів пасічникування, які ми перейняли в інших господарствах.
Перед присутніми виступив Богдан Паркулап, голова обласної асоціації бджільництва «Галичина», який охарактеризував проблему розвитку бджільництва Івано-Франківщини. Зиновій Кунчинський, головний лікар Букачевецької міської лікарні, говорив про надання невідкладної долікарської допомоги при бджоловжалюванні. Про стан селекційно-племінної роботи у галузі пасічництва в області розповів помічник матковод Микола Стюрко з Тлумацького району. Цікавим був виступ почесного пасічника України із села Липівка Василя Качали. Не один рік він займається апітерапією. Про роль питних медів розповів Костянтин Лесин, голова обласної гільдії медоварів. А Віктор Білаш, керівник Галицького товариства пасічників, наголосив на необхідності комплексної боротьби з шкідниками бджіл. Галина Богун, Назарій Попик, новини телеканал РАІ.